Доброго ранку усіх, хто дивитесь передачу «Ранок з надією». Я хочу бажати доброго ранку і тим, хто не має такої змоги. Але разом з вами ми будемо дякувати Богові за новий день життя, дякувати Йому за обітниці, які Господь дає нам через своє Слово. Сьогодні я хочу разом із вами подивитися два життєво важливих уроки. Перше. Ми читаємо у книзі Псалмів у п'ятдесятому розділі п'ятий вірш. «Позбирайте для мене побожних моїх, що над жертвою склали заповіта зо мною». Якщо душа бажає очиститися, облагородитися та приготуватися до життя у небесних оселях, їй слід засвоїти два уроки. Урок самопожертви та урок самовладання. Одним ці уроки даються легше, ніж іншим, бо Господь навчає їх простим методом – м'яко та з любов'ю. Іншим необхідно вчитися повільно, через страждання, аби вогонь очищення позбавив їхні серця від гордощів та самовпевненості, від земних пристрастей і себелюбства, щоб виявилося справжнє золото характеру, та через благодать Христову вони стали переможцями. Божа любов зміцнить душу, і завдяки заслугам Христової крові ми зможемо залишитися неушкодженими у вогні спокус і випробувань. Проте ніхто не зможе нам допомогти, крім Христа, нашої праведності, який став нам мудрістю і освяченням і викупленням. Істинне освячення – це не більше і не менше, як любити Бога всім серцем, непорочно ходити в Його заповідях і Його постановах. Освячення – це не емоція, а небесний принцип, який підкоряє всі пристрасті і бажання владі Божого Духа. І здійснюється воно через нашого Господа та Спасителя. Хибне освячення не прославляє Бога, а веде всіх, хто вважає себе освяченими, до піднесення та прославлення самих себе. Будь-який наш досвід, радісний чи сумний, який не відображає Христа і не вказує на нього як на джерело досвіду, не є істинним християнським досвідом.
Коли Святий Дух сіє в душі Божу благодать, її власник наповнюється покірливістю і починає шукати товариства тих, хто говорить про небесне. Тоді Дух являє нам Христа і те, що належить йому, прославляючи не одержувача, а подателя. Тому, якщо ви маєте священний мир Христа в серці, ваші уста наповняться хвалою і подякою Богові. Ваші молитви, ваше виконання свого обов'язку, ваше людинолюбство, ваше самозречення не будуть темою ваших роздумів чи бесід, але ви будете звеличувати того, хто віддав себе за вас, коли ви були ще грішниками. Ви скажете: я віддаю себе Ісусові, я знайшов того, про кого писали Мойсей у законі та пророки. Прославляючи Його, ви знайдете дорогоцінні благословення, і вся хвала та слава за здійснене через вас вознесуться Богові, а не вам. Чи бажаєте ви справді мати той мир, який дає Господь? І отут у тридцять сьомому розділі книги Псалмів, у тридцять сьомому вірші ми читаємо: «Бережи неповинного та дивися на праведного, бо людині спокою належить майбутність». Мир Христа – це неприборкане шаленство, виражене в гучних голосах і рухах тіла. Мир Христа – це розумний мир. Він не накладає на своїх власників відбиток фанатизму та шалапутства. Це не безладний порив, він походить від Бога. Коли Спаситель наділить душу своїм миром, серце перебуватиме в досконалій гармонії з Божим Словом. Бо між Духом і Словом немає суперечностей. Господь прославляє своє Слово у всіх своїх діяннях щодо людства. Це Його воля, Його голос, явлені їм. І якоїсь іншої волі, іншої істини, окрім відкритої Його дітям у Його Слові, у нього немає. Якщо вас відвідало чудове почуття, але воно не узгоджується з чітко вираженими вказівками Божого Слова, вам варто поставити його під сумнів, бо воно не має небесного походження.
Мир Христа приходить через пізнання Ісуса, якого відкриває нам Біблія. Якщо ви черпаєте щастя з якихось інших джерел, а не з божественного, воно буде мінливим, залежно від різних обставин. Тоді як мир Христа – це постійний, міцний мир. Він не залежить від якихось обставин життя, від величини земного багатства чи кількості земних друзів. Христос – це джерело живої води, і почерпнуті з нього щастя та мир ніколи не минуть, оскільки Він є джерелом життя. Ті, хто покладається на нього, можуть з упевненістю сказати: Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляється. У нас є причини невпинно дякувати Богові за те, що Христос своїм досконалим послухом повернув нам небеса, втрачені Адамом через його непослух. Адам згрішив, і діти Адама розділили його провину та наслідки його вчинку. Але Ісус поніс на собі провину Адама. Тому всі діти Адама, які навернулися до Христа, другого Адама, зможуть уникнути покарання за порушення закону. Ісус знову придбав для нас небеса, зазнавши випробування, якого не витримав Адам, бо він був у всьому слухняний закону. І всі, хто має правильне уявлення про план викуплення, побачать, що вони не можуть бути спасені, залишаючись порушниками Божих святих заповідей. Вони повинні припинити порушувати закон і вхопитися за Божі обітниці, які належать нам завдяки заслугам Христа. У своїй вірі ми повинні покладатися не на свої людські здібності, а на Божу силу. Христос повинен стати нашою силою та нашим захистом. Чиста, жива релігія виявляє себе у послухові кожному слову, яке виходить з Божих уст. А ці слова, усі ці слова записані у цій святій книзі. І про це я хочу з вами помолитися, щоби Дух Божий покерував нами, щоби ця книга стала нашим дороговказом.
Наш дорогий Небесний Отець, схиляючись перед Тобою в ці хвилини, ми складаємо щиру подяку за Твою безмежну любов, за Твою охорону життя і здоров'я. І дуже дякуємо Тобі за Твоє Слово, за святу книгу Біблію, яку Ти залишив людям, щоб вони чули Твій голос, щоби, керуючись її порадами, кожен став Твоїм послідовником. Ми дякуємо Тобі, Господи, що сьогодні ми маємо цю книгу на рідній мові. Ми дякуємо Тобі за всі благословення неба, які Ти нам дарував через жертву Ісуса Христа. І дякуємо Тобі за те, що Ти дав можливість сьогодні почути Твій голос. Прощай нам, що не так було в нашому житті, коли ми, Господи, обирали свої дороги і самовпевнено крокували ними. А сьогодні, коли Ти відкрив нам істину, що треба бути послушними Твоїм заповідям, дай мудрості нам звернути на це увагу і піти тією дорогою, якою є Ти, Ісусе. Це наша молитва і прохання до Тебе. І ще благаємо, щоб Твій мир і ласка, і Твоя охорона сьогодні супроводжувала наші сім'ї, родини, і щоб повний мир Ти подарував нашій країні. А за все, що Ти зробив заради нашого спасіння, ми дякуємо Тобі, Богу Отцю, Сину і Духові Святому. Амінь. Багато людей сьогодні не звертають увагу на конкретні поради, які дає Господь через своє Слово. Дорогі мої, коли прийде Ісус, то кожна людина, яка справді слідувала за Ісусом, вона вийде назустріч Йому. Бо багато прийдуть і скажуть: Господи, ми ім'я Твоє згадували, ми Твоїм іменем навіть чудеса творили. А Він скаже їм: відійдіть від мене, бо ви чинили беззаконня. Мені хочеться, щоб ніхто із тих, хто дивиться ось цю передачу «Ранок з надією», щоб не був серед тих, які почують оці слова, а щоб всі почули слова «Увійдіть, благословенні, у радість мого батька», тому що ви слідували за мною, куди б я не йшов. Ви завжди чули мій голос. І у всіх ситуаціях, і складних ситуаціях життя ви були моїми послідовниками. Тож давайте сьогодні відкриємо своє серце, упустимо Ісуса, і Він, в свою чергу, благословить нас. До побачення.